Так. Так, ближче під'їхати нам. Це що?
Shit, they're sending the fucking airborne cavalry after us as well.
Боротьба з нелегалами?
Good thing we got a rocket launcher with us.
We've got a what?
A rocket launcher! It's in the back.
Гранатомет, він ззаду.
Get rid of the chopper with it.
Позбався від гелікоптера.
I'll drive the boat.
Трясся, де? Що, мимо, дідько? Ще раз мимо. Є. Ой.
Take charger again, will you?
Відмінний простріл, постріл, хлопче, окей. <laughs> Ми живі. Я знав, що я дурню порю, але не втримався. Ти повинен їхати ззаду човна. Ну і що? Дідько.
Don't tell me you dropped something overboard!
Не кажи, що ти щось впустив. За... Так, сідай за кермо. Сів. Їдь за Кімом. Ну, поїхали.
How'd they know we were here?
Звідки ви?
I don't know. I told my dealer I was good for the money I owed him.
Так, не знаю. Я сказав своєму дилерю, що відправився.
Maybe a few people at the pub I borrowed money from as well.
Ну, може, ще кілька людей у барі, яких теж позичив.
You'll say anything for a fix.
I wouldn't know.
Цього так, я...
Could be a coincidence anyway.
а може це просто збіг.
Or fate.
Або до.
You sound like my mother.
Ти говориш, як моя мама. Так, коротше, я нічого не встиг прочитати, ну да ладно. Супроводжуємо Кіма. Це було брудно, <laughs> але ладно. Але прикольно. У нас базука з'явилась, до речі. Industrial.
Uh, got him here in one piece.
Приїхали. Я довіз його на місце.
That was a deal.
Така була угода. Дякую, Ніка.
Thanks, Nico.
Thank you, Miss McCreary.
Дякую, містер Макрері.
Not such a journey.
Дорога була. Дорога була небезпечна.
Yeah, got a bit hairy out there.
Так, ага, не зовсім гладка. Добре, що ти не боїшся води.
Good thing you have your sea legs. I hope the rest of your time here is more peaceful.
Сподіваюся, решта часу у тебе проходитиме мирно.
That's all you can hope for in this godforsaken world.
Це все, на що можна сподіватися в цьому богом кинутому світі.
See you around, Nico.
Бувай, Ніко.
Don't put all the payoff up your arm, Derek.
Не пропий усі свої гроші, Деріку.
Only place for it, me boy.
Хорошого потрошки, хлопче.
Only place for it.
Хорошого потрошки.
See you soon.
До зустрічі.